Огляд комфортного та просторого будинку з ремонтом. Всього за п'ятнадцять кілометрів від міста Київ. В будинок заведено всі комунікації, зроблено теплу підлогу. В будинку вже зроблено гарний ремонт. Ціна будинку одинадцять тисяч доларів. Будинок дев'яносто п'ять квадратних метрів. Є гараж з автоматичними воротами. Площа ділянки дванадцять соток, повністю огороджена. Будинок побудовано з пінобетону і облицьовано цеглою. В будинку три кімнати, окремо є два санвузли, велика кухня і гостьова. Зараз зайду в будинок і покажу планування всередині. На підлозі в кімнатах ламінат. Також по всьому будинку зроблено теплу підлогу, там де на підлозі є плитка. В санвузлі є всі необхідні виводи для підключення сантехніки. Кухня велика і простора. Зроблено багато розеток, виведено газ і витяжку. З кухні є вихід на терасу. Опалення в будинку двохконтурним газовим котлом. По всьому будинку зроблено теплу підлогу і встановлено радіатори опалення в кімнатах. В будинку багато місця. При вході є місце для шафи купе. Також в коридорі вже встановлено великий шафу купе з дзеркалами. Ось такий гарний будинок на продаж. Посилання на оголошення розміщення в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо контактів немає або оголошення видалено, значить будинок проданий. Також дивіться інші відео на каналі.